Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok, і у наступні 5 хвилин я назву вам 5 причин подивитися український комедійний серіал «Полкан». Причина перша. Підтримати українського виробника. Ні для кого не секрет, що до великого голівудського кіно нам ще рости і рости. Звісно, сподіваємося, що колись і ми знімемо щось таке ж круте, як «Аватар», але коли це буде, точно сказати не можна. А от що нашим творцям вдається направду добре, то це комедійні серіали. І «Полкан», мабуть, один з найяскравіших прикладів. Ви запитаєте, а що ж в ньому такого особливого? Що ж, давайте по порядку. Причина друга – балакучий пес. Головний герой серіалу – балакучий пес на ім'я Полкан. Як так вийшло, що він вміє розмовляти, ви дізнаєтеся уже в першій серії. І вибачте за тавтологію, але від того, що цей пес мочить, можна реально обмочитися.
Слухай, курочка, я нарешті зрозумів, чого собаки люблять так робити. Це ж просто собачий кондьор! Вітер в харю, я хую... Що зупинився?
Ми не їдемо до екстрасенса, ми їдемо на місце злочину.
Мать моя в полузащиті. Це що за бунт на кораблі?
Це не бунт.
Йокала мене! Окорочок! Якщо ти не доробиш заявку, я тобі вночі яйця відкушу.
І такого ще дуже багато. До речі, Полкана озвучує Дмитро Гаврилов, той самий актор, який свого часу подарував свій голос Дедпулу.
Алло, стопе! Щоб ти срав, срав і репнув! Дейл! Де комп'ютерна графіка, Дейл? Ця рука має бути залізною, вас же не просять вуса фотошопом затерти. А кругом дебіли, сам зроблю. У цього пісюна великі проблеми. Звали чи здохне. Краще попустися, Танос. Я не дам Кейблу його завалити.
До того ж собака, який грає Полкана в серіалі, актор просто від Бога.
Що, ніколи собаку в навушниках не бачив?
Словом, якщо ви любите фільми про балакучих тварин, Полкан вам обов'язково сподобається. Причина третя. Персонажі люди. Другим головним героєм є молодий та недосвідчений поліцейський Слава Курочка, який мріє боротися зі злом, наче Капітан Америка.
За допомогою полкана він розплутує найскладніші справи і поступово піднімається в очах як начальства, так і колег по службі, серед яких, до речі, особливо виділяються два дебіли-оперативники Демченко і Коваль, які кожну серію втрапляють в такі халепи, що диву дивуєшся, як начальник їх досі не пристрелив.
Слухай, Курочка, дякую за пістолет.
Вибач, але мізки твої ми так і не знайшли.
Причина четверта – загальний сюжет. Ясна річ, що на самих тільки персонажах далеко не поїдеш. Потрібна ще прикольна історія. І така тут є. А саме те, як Слава разом з Полканом полює на бандюків і паралельно намагається розкрити таємницю Полкана. Ну і звісно ж тут також не обходиться без гумору. Наприклад, серія про конкурс собачих талантів то просто бомба.
Слава, якого хріну? Там був просто плащ. Ти спеціально вибрав самий ідіотський костюм, бляха. Я офіцер поліції, а не собача сердючка. Ах ти скотина, комусь покаже тобі.
Також впродовж серіалу Слава проходить справжній шлях становлення героя. Спочатку він увесь зажатий та невпевнений у собі, а наприкінці уже відчиняє з ноги двері зі словами «Ну шо, довборізи, татусь у будівлі». Причина п'ята. Далі буде. Серіал 100% матиме другий сезон, оскільки переривається в найцікавіший момент. Питання тільки в тому, скільки ж цього другого сезону чекати. Сподіваємося, що вже наступного року ми знову сміятимемося вже з продовження пригод Слави та Полкана. І чекати, повірте мені, варто. Дякую вам за перегляд, друзі. Ставте лайки під цим відео, пишіть у коментарях, чи сподобався вам серіал, якщо ви вже його подивилися. І пам'ятайте, будьте вкрай обережні з електричним струмом, щоб ваш мозок не переселився у собаче тіло на всі 100%.